Всім слава Богу. Дуже раді вас бачити в цей осінній день. Перше, як ми почнемо, я думаю, що у нас з Юлічкою... А, Юля пішла. Ну, якщо в нас не вийде те, що ми побачимо, то ви це почуєте. Саме перше, вам така одна зарядочка. Поверніться направо. Направо. Бачите свою сусідку? Ну, якщо хто не бачить стінку, то розверніться наліво. Скажіть їй хороший комплімент. В неї гарні очі, в неї гарний одяг. Ти благословена і дякую, що я тебе бачу. До Люди, Люда, направо. Розверніться наліво, так само скажіть. Благословіть один одного. Скажіть в очі щиро, що ви... О, скажіть Юлі, вона це не почула. Що Юля гарна і вона є благословена. Юлічка, у нас є сьогодні така гарна зарядка. Перед тим, коли ми один одного побачимо, мусимо привітати один одного гарним теплим словом. Слова благословіння. Е, ви знаєте, сьогодні прийшлось мені підготувати таку тему, яку я би хотіла з вами поділитися. Це доньки віри та доброчесності. Ми вже проходили по новому заповіті, е, коли ми взяли жінок з Біблії, родовід Ісуса Христа. Ми бачили багато, багато явлених Божих чудес, багато явленої Божої слави. І я думаю, ті сестрички, які приходили, з кожної жінки, брали для себе великий глибокий урок. Якийсь характер. Можливо, ми хотіли, той, хто проходив гірку долину, брати в цієї, в цієї жінки Біблії також уроки, як вона проходила, як вона збагачувалась. І я скажу, ми сьогодні підведемо такий коротенький підсумок і назвали ми сьогодні таку тему «Доньки віри». Ви знаєте, я хочу, щоб це після сьогоднішнього вечора ми зрозуміли, що це не тільки наша тема.
Ми маємо не просто дія святих апостолів немає, амінь, тому що ми є продовжувачі. Ми є доньки віри. Ми живемо в цей час нелегкий, непростий, і ми маємо зрозуміти, що ми живемо в час, коли Бог кличе жінок бути прикладом віри, лагідності та мудрості. На сторінках Біблії, друге Петра, перший розділ, п'ятий-сьомий вірш. Тому докладіть усі старання, покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті – пізнання, а в пізнанні – стриманість, у стриманості – терпеливість. Як нам це треба? У терпеливості – побожність. У побожності – братерство, а в братерстві – любов. Чому я вас покликала в цей вітальний вечір, щоб ви один одного благословили, проявили прояв любові вашими оченятками, тому що любов ми проявляємо нашим поглядом, нашими обіймами. В кінці ви обійметеся. Але зараз у вас було таке слово благословіння. Е, Віра – це коли наше серце покладається на Господа, навіть тоді, коли нічого не бачимо. Віра – це корінь, а доброчесність – це її плід. Доброчесність – це плоди тієї віри, любов, милосердя, чистота, покірність, добрі діла. Якщо Юлічки не вийде, ну, послухаємо, якщо їй вийде, то висвітимо. Ми хочемо побачити на сторінках Біблії жінок, яких віра стала світлом для усіх поколінь. Їх є багато, але ми коротенько пройдемося. Єва згрішила, але встала, щоб іти за Богом. Її нове ім'я свідчило про роль, яку було відведено їй у духовній історії. Смерть обернулась на життя, темрява на світло, кінець на початок, прокляття на благословіння, смертельний вирок на надію на майбутнє, гірка безвиходь, поразка на силу віри. Ми пам'ятаємо, ми Єву проходили ще, напевно, два роки назад, але ми читаємо на сторінках Біблії кожного дня і ми розуміємо, це був гріх, але вона дала, дала нам життя. Друга, я хотіла би поділитися, це дружина Ноя, яка прийняла Божу пропозицію про спасіння. Вона зачинила свій дім, єдиний свій дім. Куди їй пливти? Який в неї буде новий дім? Коли вона його побачить? Коли вона відкриє двері нового дому? І моя думка, що на сьогоднішній день, дяка Богу, що ми відкриваємо свої дома. А от представте, якби ми зараз прийшли і нам сказали, ви назавжди закрили свій дім, ви туди більш не вернетесь. А є таких багато, яких ми навіть тут зустрічаємо людей, які в нас жили, які ми бачили очі їхні там над, над недільною школою. Знаєте, це дуже, це дуже гірко, коли кажуть, нам нема куди вертатися. І я коли готувала, я взяла цю дружину Ноя. От коли вона, вона ж навіть не знала, коли вона вернеться в свій дім. Вона його зачинила, і вона вірою до, до, просто покладалася на свого Господа. Вона вірила і знала, все в Божих руках. Бог знає, що робить. Бог має мету та має свій задум. Бог подбає про все. Бог подбає про все. Дякую, Юлічка. Це був другий слайд. Третю я хотіла, це наша е, Сара, яка пішла туди, куди Бог повів її чоловіка. Вона ходила з Богом, робила помилки, як ми всі, але вона бачила милість Божу. Вона залишила для нас спадщину віри, яку ми можемо наслідувати сьогодні.
Ісаак, її рідна дитина, це дитина її старості, дитя Божої обіцянки, плід випробування випробованої віри, дар Божого милосердя та спадкоємець, який призначили, якого призначили небеса. Агар двічі зверталася до Бога, і він оберігав її. Хай де ви є, і які проходите випробування, знайте, Господь є з вами. Дякую, получилось нам включити. Ви можете бути впевнені, що Бог знає і бачить, чує, піклується про вас, забезпечує. Ми це бачимо. В час війни Божу руку, в час наших випробувань. Боже серце таке близьке до нас, тому що нас Бог забезпечує усім необхідним. Авраам вигнав Агар та її сина, це ми пам'ятаємо, сина Ізмаїла, зі свого дому. Незабаром у них скінчилася вода, і вони помирали у пустелі. Вони лежали на потрісканій сухій, неродючій землі, вигнані, зламані, побиті життям. Їхнє майбутнє, яке колись здавалося прекрасним, тепер обіцяло лише смерть, жорстокість від зневоднення та опіків сонця. Ви знаєте, коли тріщина, коли сухість, і коли, казалось би, життя складає такі обставини, але Господь дає свій дощ, Він там, де сухо, там, де пустеля, там, де нас опікає така біль, можливо, хвороби, Господь чує. Господь зламаносердним близький і впокореним духом спасає. Псалом тридцять четвертий, вірш вісімнадцятий. В Буття двадцять шостому розділі, двадцять четвертий вірш «Не бійся, бо я з тобою». триста шістдесят п'ять разів у Біблії вказано «не бійся». Казалось би, татку, ти кожен день кажеш своїм діткам «не бійся, не бійся, я з тобою, я твій Бог». Сказалось би, скільки нам це треба нагадувати, ми це знаємо, а як ми маємо це відчути? Не бійся, я з тобою. Знаєте, що в Біблії це вказано нам на кожний день. Ревека молилась Богу за дитину. Відкрийте Богу свої молитви, бажання свого серця. Кожен новий день зустрічайте з насолодою, Божим миром, який перевищує всяке розуміння нашого серця. Бог нам каже в другому місці в Царів, дев'ятнадцятому розділі, чотирнадцятому вірші: Іти своїми бідами куди? До Господа. Запам'ятайте це місце. Друга книга царів. Бог нам каже, іди до мене, дочко моя. В сімдесят третьому псалмі, сімнадцятому віршику Бог каже, ходіть до святині Божої. Наскільки Він нас кличе сюди, в дім. До євреїв, в четвертому розділі, шістнадцятому вірші Бог каже, приступіть до престолу благодаті. Ми зараз перед престолом нашого Тата. Це буде коротенькі такі відрізочки про жінок з Біблії. Про них відкрито просто багато болю, сліз, випробувань, але кожна пройшла вірно свою дорогу, спотикалась, так як і ми всі. Але давайте, коли ми, можливо, прийдемо додому, кому на серці, яка із них прийде до серця, перечитайте. Візьміть до себе такий близький уривок, який вас просто в цей день, в цей час, в цей рік, в цей місяць, в цей тиждень, можливо, хтось проходить свою дорогу, настільки підкріпить. Можливо, когось так, як цю Агарь, в пустині без сонця, без води. Помирала дитина, помирала вона, але вона довірила Господу. Рахіль померла, подарувавши Ізраїлю благочестивого провідника. Бог дав Рахіль можливість вилити свою любов на її старшого сина Йосипа, який виріс і став найвидатнішим із дванадцяти синів Якова. Лія яскраво сяяла крізь тінь страждань. Це була в нас передостання героїня Біблії, остання була наречена Ісуса Христа. Ми пам'ятаємо про Лію. Ім'я Лія, що означає? Слабка. Слабка. Розміщено в списку імен велетнів. Можливо, хтось зауважив, не зауважив, коли це готувала, я, якщо чесно, також не зауважила, але тут мені це місце взяло. Тим, що вона слабка, але була розміщена в Біблії, в книзі «Буття», прийдете собі дома, розмістите, почитаєте, сорок дев'ятий вірш, тридцять першому, сорок дев'ятий розділ, тридцять першому вірші. Вона слабка, але розміщена в списку імен велетнів Авраама, Ісаака, Якова та їхніх дружин Сари та Ревеки. Що Бог робить? Слабких піднімає, упокорених духом Він підвищує. Навчіться у Лії того, чого вона навчилась у Бога на своєму шляху через темні долини свого життя.
Знаєте, ще багато героїнь з Біблії, ми пам'ятаємо Рут, Девора, Маріам, Анна, Йохавет, Авігея, вдова Сарепти, Естер. Вже знаєте, я на цій зупинюсь, тому що їх є дуже багато. І про них наскільки глибинно можна відкрити свої глибини. Ці любімі Божим жінки витримали важкі часи, нещасть, ганьби та невдач. Усіх Бог покликав робити вибір. Важкий, нестерпний. Але в цьому виборі вони проявили свою віру. Багато хто проявив свою віру тим, що дивилися вперед, вирішивши не озиратись назад. На минулі втрати, невдачі, образи, чи те, що вони любили, але залишили. Ви знаєте, дружина Лота, ми пам'ятаємо, вона крепко любила, і їй було важко залишити те, що було на землі. Вона обернулась, а Бог казав, не повертайся. Знаєте, важко сказати, як зараз зі сходу люди беруть свою сумку, може, вони останній раз бачать свій дім, і Бог каже, не повертайся, бо Він хоче спасти душу і виведе сюди, де нас спокійніше. Важко зрозуміти, але ті образи, втрати, ми бачимо, як вони це все проходили, яка в них була віра. Багато хто вважав за краще зустрічати кожен світанок із новою надією, замість того, щоб озиратись туди, де сонце заходило для них. Вони озирались на сонечко, бо вони хотіли. Кожен із них перетерпів все до кінця, рухаючись вперед і одержуючи велику силу від Господа. Кожна отримала від Бога корону доброчесності. Як ми пам'ятаємо, наша тема зустрічі сьогодні – доньки віри та доброчесності. Я бажаю, щоб кожна із нас отримала від Господа корону доброчесності. Коли ми пройдемо всі випробування, всі наші пустині, я дуже бажаю кожній із нас, у нас є своя пустиня, духовна, душевна, тілесна. Я бажаю, щоб наскільки ми пройшли цю дорогу і коли ми перестали перед нашим Господом, щоб Він нам вдів свою корону доброчесності. Чи є серед імен великих доньок Божих наше ім'я? Я хочу наостанок залишити місце з Ісаї, сорок третій розділ, четвертий вірш. Як Бог каже, ти дорога в очах моїх і шанована, я тебе полюбив.
Знаєте, що Господь нас полюбив дорогою ціною. Сьогодні у нас була заповідь. І сьогодні служіння було саме прекрасне. І сьогодні звучали такі пісеньки, які, ну, дуже такі всі новенькі. І я думаю, що Господь нас який сьогодні торкав сердечко і нові люди. І якщо розвернутись, то не було навіть місць. То я хочу сказати, Бог нам сказав на сторінках свого слова, ти дорога в моїх очах і шанована. Наскільки Бог нас любить і шанує вас, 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 кожного. Ми думаємо, хто ми такі для Господа? Що я можу? А ми можемо багато. Хай ваша віра виросте із маленького зернятка великим деревом, бо праведний житиме вірою. Я розплакалась, але ви не плачете, тому що на вас зараз чекає гарненький сюрприз. Бачите, у нас дуже така тематика зустрічей неодинарні. Трошки то ми зверху, то ми знизу, холодно, тепліше, нам було там жарко, спустились в холод. Зараз ми, е, Іринка підготувала? Зараз ми, е, мені треба, ну давайте, дві помічнички маленьких. Ну, е, давай тако, Кірочка перша, дві, поки одненька, а потім буде дві. Зараз підійди до тьоті Іри. Зараз, дорогі, ми м, таку гарну проведемо лотереєчку, яка, а потім все розкажу. Зараз вам така гарна принцеса Кіра, яка з прекрасною короною. Тьотя Іра дасть тобі такий лоточок. Пройдись до кожної сестрички, візьміть один листочок. Просто поки візьміть один, дві, два не беріть. Добре? Візьми в тьоті Іри лоточок і пройди по всіх сестричках. Давай. Щось на вас чекає дуже приємне. Е, ну, е, як нас є просто двадцять, то маленькі дітки, вибачте, другий раз, добре? Поки дорослі беремо листочок. Да, дорослі поділяться. Тільки одненький. А я все потім скажу. Щось у вас там попало, так? Щось там пише, в когось не пише. Е, підніміть руку, або краще станьте, в кого нулик. В кого нулик?
Порожнє, тобто порожнє.
Нулик. В кого нулик? Ласкаво просимо вас сюди. Всіх. Не переживайте, ми всі свої, одна сім'я. А я сама. Добре, подякую. Всі сюди, в рядочок. Ні, зупиняй зйомку. Зупиняй, так. Да. Бачите, як думають, тільки ця газетка така. Добре. Всіх, скільки вас тут є?
Десять? Ой, дорогі, чого ж я вас сюди погукала? Ні, думаю, що ж то ж робиться? Е, дорогенькі, знаєте, у нас сьогодні така просто лотерея, щоб вам було дуже приємно залишити цю згадку. Е, я вам хочу дещо запитати, можна? Ну, почнемо з оцієї Наталочки. Дивіться, вона перша, вона переживає. Е, а ти не читай.
Ти не казала, що будеш питати.
А, а бачите, як вони переживають, коли їх питають? Ну, давай я тобі з легенького. Яка жінка з Біблії для тебе є приклад віри в часи труднощі? Чому саме?
Ну, нема таких труднощів.
Ну, е, добре, якщо просто, яка жінка з Біблії, от ти просто її любиш за таку сміливість, вірність?
Я думаю, що може це Рут.
Для тебе це Рут.
Ну, вона якось залишила все і пішла за свою свекруху.
Чути? Чи треба мікрофон?
Не треба, не треба.
Давайте тихенько. Да. Ба, переживать мікрофон. Пішла за свекрухою. Для тебе це сильна жінка.
Ну, вона, ну, вона все оставила, ну, пішла звідти і все.
Дякую. Донечка, давай на що ти бачиш, Маркуся. Мамочки. Дякую. Це вам такий маленький солоденький подаруночок. Коли ви прийдете з зустрічі, вам буде солодко і смачно. Будь ласка, присядьте. Даночка. Добре, поділилась останнім шматком хліба з пророком Іллею.
Вдова.
А де вона жила? В Сарепті. Ти з неї щось взяла для себе? А знаєте, чого я це питаю? Того, що сьогодні Дана сюди принесла все, що є в неї вдома, напевно. Вона все виставила, вона такими пакунками. Я що просто хочу сказати, це сестричка, справді, от якщо ця не мала, віддала останню, то мені здається, оце ж стоїть прообраз її, тому що вона жертвує дітками і все для служби Господа. Хто бачив в таборах, хто бачив в церкві, в недільній школі, для цих зустрічей, то знаєте, що це її руки роблять. Добре, Соломійка, будь ласка, по одній будемо, а ти слідуючий, добре? Дуже дякую. Ти прийдеш, в тебе є маленька команда вдома, посолодуєте. Дякую. Добре, Галиночко. Галинка, до вас таке питаннячко. Що для вас означає бути світлом у темряві? Тільки так голосно, добре? Або сюди.
Допомагати всім, любити всіх, жити в сім'ї, є такий псалом, світити там, де ти є. Будь сонечком там, де ти живеш.
Дякую. А ви це й робите, тому що ви світите, ви обігріваєте своїми ручками всіх діток.
Стараюся, стараюся,
Дякую вам за те, що ви є з нами.
стараюсь.
Давай, Ліночка. Це до Юрчика на вечерю, тепленький чай і грійтесь. Дякую, Галинко.
Спасибо, дякую, дякую, дякую.
Добре, дякую, Галиночка, присядьте. Танюшечка, дякую, що ти в нас є в церкві. Тобі таке питаннячко. Які риси з притчі тридцять першого розділу ти би хотіла бачити в своєму житті? Ми знаємо прекрасну дружину, жінку. Знаєте, там написано двадцять одну справу вона робить. Представляєте? А чоловік робить одну, сидить біля брами.
Ну, мені цей розділ симпатичний. Яку би ти рису хотіла в своєму житті?
Ну, мені дуже подобається там, де е, роздала завдання своїм служницям.
<laughs> Класно.
Ну, насправді там всі гарні.
А ще?
Ну, якби я не можу виділити якусь важливішу.
А яку ти взяла рису собі в житті? Добре, хай роздавати завдання в нас дітки поможуть. А що таке от особливе?
Не що особливо.
Знаєте, двадцять один розділ, все, що вона робить, це робить Танюшка. Дякуємо. Будь ласка. Добре. Добре, Людочка, тобі таке запитання. За часів фараона у цих жінок було завдання е, вбивати кожну дитинку чоловічої статі. Пам'ятаєш? Це були хто? Такі е, баби. От в нас справді так і вказано, баби з повитухи. От в цей вівторок ви, Саша, хто був на молитві, Саша Вронський вів слово за них. Там дуже гарне місце. Наскільки вони послухали Господа, і їхній дім був благословений. От представте, це ж не було вбивати там день-два, це був закон. Як це бути на роботі, ну, де вони працювали? Був такий закон вбивати всіх хлопчиків. А як вони це робили? Ну, не робили, як вони Бога чули? Да. Добре, дякуємо, Елінка чи Соломійка. Еліночка, дякуємо, Людочка. Посмакуєш ввечері вдома. Сестричка Валя, підходьте до нас ближче. Хто з біблійних жінок схожий на вас по характеру? От як ви думаєте? Або ви по характеру схожі на якусь жінку з Біблії?
У мене багато є сестер, які по характеру.
Ні, жінки з Біблії.
А жінки з Біблії?
Так. От Естерка, пам'ятаєте, вона така була смілива, пішла, як би їй боляче не було. Є у вас така риса?
Є.
Є. Ще хто?
Ой.
Ану, подумай.
Це вже по пам'яті трошки забуваю.
По пам'яті.
Ну, то я
Я думаю, що всі риси ми беремо жінок Біблії.
Ну, ми всі, ну, да, все беремо з Біблії.
Дякуємо. Це вам, дівчатка, дали вам такий смаколик на вечір. Пригощайте всіх своїх сусідів, запрошуйте на чай. Добре, до Галиночки. Добре. Добре. Якби ви порадили якійсь дівчині, яка проходить певну долину, як встояти в цій долині силою віри? От ти бачиш перед лицем, Бог тобі послав от людинку, яка щось проходить. І настільки важко проходить, так як ми зараз бачимо, вони приходять до церкви, а от тобі Бог дав таку сестричку, що би ти їй порадила в часи болі, як їй триматись вірою?
Важко радити, якщо чесно. Важко. Але от як ми маємо, от тобі на роботі, да, от Бог дає якусь людинку, і вони знають, що ти ходиш в церкву, і знають твоє життя, які моменти були, і скажуть, ти вистояла, скажи мені, що робити? І ти обіймеш і скажеш.
Шукати особистий час з Богом і не слухати нікого зі сторони. Оце точно.
Дякую. Смаколики, куди ти йдеш, Ліночка? Посмакуєш ввечері. Дякую. Тамарочка. Коли Бог мовчить, як би ти зберігала довіру до нього? От коли є труднощі, і в них, от зараз війна, і ми бачимо, Боже, скажи, коли буде кінець. І ми поки чекаємо в мовчанні, в сльозах. Як би ти сказала, коли Бог мовчить, як би ти зберегла довіру до нього? Далі молилась, трималась за Боже Слово. Правда, сестрички? Я думаю, коли в нас є мовчання, ми тримаємося, читаємо Боже Слово, ми ходимо в церкву, ми йдемо в обійми до тих людей, в яких зараз є гіркота. Дякуємо, Тамарочка. Ну хто? Ілі... А це посмакуєш солоденьким? А ти не їсиш? Дорогі, це таке малесеньке, але хай, хай воно запам'ятається від сьогоднішнього вечора. Добре. Ці жінки, ми трошки пройшлись по жінках, ці жінки були різні. Матері, пророчиці, вдови, цариці. Але всіх їх об'єднала віра в живого Бога. Вони пройшли через біль, втрати, випробування, очікування, страх, але вийшли переможцями. Нехай наше життя продовжує цей список жінок віри, щоб люди, які оточували нас. Знаєте, коли я вийшла на костилях, і мене перша запитала сусідка з іншого під'їзду, я б так не змогла. Коли я вчилась ходити, і коли я вже йду, і вона мені не один раз після цього вже пройшло два роки майже, вона каже, я б так не змогла. Я просто хочу сказати, коли ми живемо в наших будинках, люди бачать, як ми живемо, що ми проходимо, що нас болить. Вони бачать, вони не бачать нашої середини, але вони бачать зовні наші випробування, труднощі. Дівчатка чекають своїх чоловіків. І, і оточуючи, бачать, правильно? І скажуть, а я хочу бути така, як ти, сильна. Я хочу, щоб всі ці всі риси, які були сьогодні вказані, вони перейшли в наше життя.
І ви знаєте, дорогі, сьогодні ми приготували прекрасний для вас вечір, він ще не закінчується. Ну, для мене був невеличкий час, але я думаю, що я вписалась. Не закінчується чим? Сьогодні ми виразимо на це полотно свою біль, любов, переживання, радості. Не переживайте, що це щось таке нове, я не зможу, це щось для молодих. Ні. Просто візьміть руку і скажіть: Господи, та я зараз, як може, це роблю в перший раз, діткам це ближче, а для нас, можливо, ми таке робимо перший раз. Да, я вилю на це полотно свою радість, свою віру в те, що Україна наша переможе. Вилю гіркоту, вилю те, що вас болить тут. Намалюйте те, що є в вашому сердечку. Вам буде дана. Сьогодні проводить такий гарний е, майстер-клас, це у нас така арт-терапія. Зараз буде гарна музичка. Ми хочемо просто, щоб ви розслабили свій розум, свої думки, телефони. Ми не спішимо, сьогодні неділя, на вулиці ще видно. Ви будете зараз слухати все, що вона скаже. Кому зайве, можете одяг зняти, щоб вам було краще. Слухайте послідовно, що вона вам скаже, не переживайте.